двадцять четвертого травня у Чикаго, США відбувся щорічний забіг Soldier Field десять, який традиційно проходить напередодні Дня пам'яті у США. Втретє поспіль участь у ньому взяла українська делегація в межах ініціативи Run for Ukraine. Цього року до складу команди увійшло п'ятнадцять осіб, серед яких тринадцять діючі військовослужбовці, що отримали поранення під час захисту України. Делегацію очолив генерал-майор запасу Володимир Гаврилов, керівник благодійного фонду «Ветеранська десятка».
Все це робиться заради наших військових, які потребують ментальної реабілітації. Через фізичне навантаження це робиться найбільш ефективно. І воно доказано було ще один раз. Я бачив хлопців, в якому стані вони сідали на потяг з Києва на Варшаву, і в якому стані вони сідають на потяг з Варшави на Київ після участі в цьому заході. Це люди, які просто повні, повністю оновили своє внутрішнє психологічний стан, вони налаштовані на активне життя, вони налаштовані на продовження своєї служби в Збройних силах, чим вони займалися і до цього. І це основний ефект.
Забіг Soldier Field десять став можливістю для українських військових поділитися своїм досвідом, поспілкуватися з американськими ветеранами, показати приклад стійкості та повернення до активного життя після поранень. Програма перебування делегації включала відвідування греко-католицької та православної церков, зустріч із школярами, інтерв'ю на місцевому радіо, а також поїздку до Музею української історії, Українського інституту сучасного мистецтва та низки інших культурних локацій, пов'язаних з українською спадщиною у США. Під час візиту українська сторона подякувала американському народові за підтримку України.
Сама атмосфера в Чикаго, зустріч з американськими ветеранами, зустріч з групою ей сі ді сі, яка давала останнє турне в Чикаго і вийшла на фініші привітати нашу команду окремо. І зробила селфі, і разом з нашими кричали «Слава Україні! Героям слава!». Настільки це вразило американців, які поряд були, які просто так не можуть до цієї групи навіть фан-зони підійти. Ми маємо доносити до всіх у світі, і американців в першу чергу, що ми продовжуємо воювати, ми будемо воювати стільки, скільки нам треба для захисту наших територій. І це має дуже потужний вплив на американську громаду, яка потім впливає на своїх конгресменів, на своїх сенаторів, а ті, відповідно, впливають на адміністрацію президента Трампа, щоб там була абсолютна реальність, реалізм в наданні нам допомоги в досягненні перемоги в цій війні. І це наш невеликий внесок нашої команди в цю інформаційну роботу. Багато американців побачили наших хлопців, вони підходили, вони говорили, що вони підтримують Україну, що вони інколи не згодні з президентом Трампом саме в питаннях зовнішньої політики щодо України, і вони будуть все робити для того, щоб він робив правильні кроки на нашу підтримку.
Нині учасники вже повертаються додому, де на них чекають побратими, рідні та громада.